Добрий день, мої дітки! Всі, хто вчився гарно, пам'ятає і зараз пригадає, що тут у нас осінь, а на цьому малюнку зима. Я приготувала багато різних малюнків. Давайте разом подумаємо, куди треба їх поставити. Так, думаємо і дивимось. Коли треба прикрашати ялинку? Так, взимку. Ми прикрашаємо вогниками, гірляндами ялинку і зустрічаємо Новий рік. Взимку. Коли гуляємо і багато мокрого, калюж, дощики йдуть. Коли? Так, восени. Коли багато снігу і можна робити бабу снігову. Коли? Так, взимку. Коли ведмедик лягає спати і довго-довго спить. Так, узимку ведмедик лягає і спить. Коли треба тепло одягати шапку, шарф, шубу, рукавички. Так, взимку.
А зараз я покажу малюночки вам, а ви подумайте і розкладіть на осінь і на зиму. Куди треба покласти на осінь? Правильно. Куди треба? Так, осінь. Куди? Подумайте. Правильно, добре, зима. Коли листочки жовтіють? Коли листочки падають? Правильно, восени. А коли ми веселі, щасливі, на санчатах катаємося і багато-багато снігу? Так, це зима, взимку. Коли треба чоботи такі високі, міцні, тому що багато-багато калюж? Так, восени. Давайте подивимось, що нам потрібно взимку.
Ось така зима різна, грайлива, весела, спляча для ведмедика, холодна, морозна. А трошечки пригадаємо, яка осінь, що можна робити восени, яка різна осінь. Пошукайте вдома різні малюнки і складіть, де зима, а де осінь. Це цікаво. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!